Оце щось дуже-дуже здорове. Ніхрена собі. Це що таке? Ого. Йо-моє, не зупиняється, слухайте. Дуже велика риба. Дуже велика риба. Ну, цю рибу зовсім не факт, що ми візьмемо. Прям дуже велика. Піпець. Ох і піпець. Хто ж це там такий сів? Хто ж це там такий сів? Дивіться, взагалі не можу нічого зробити. Тупо стало і стоїть на місці. Там, бляха, човен пливе, щоб він мені ж шнур не зрізав. Хоча й риба наче вже недалеко. Але риба пішла далі. Стій, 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 стій. Ну куди ж ти, куди ж ти? О, отак просто постій на місці, будь ласка. Будь ласка, нехай човен пропливе. Отак, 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 не спіши. Не спіши. А-а-а. Бляха-муха. Так, човен наче проплив. Друзі, човен проплив. А от риба стартує. Просто якийсь динозавр, я не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та зупинись же ж ти вже. Так, я намагаюся буквально по шажочку ступати. Піти, бо є доволі різка бровка. Не хочу піти з головою. Бляха, ну. Я вже руки просто не відчуваю. Жесть. Ти зупинишся сьогодні? Давай, давай, пора на берег. Хоча ні, ніфіга не пора. Ніфіга не пора. Фу, ну я не знаю, навіть якщо ми цю рибу не візьмемо, навіть якщо ми її не побачимо, то цей вихід на вечорку однозначно був того вартий. Да. Боже. Ну ти зупинишся сьогодні чи ні? Це тупо монстряка. О, бачите, зупинився. Один, два, три, п'ять метрів відвоюю. І зараз, напевно, що знову почне стартувати. Ах. Да, трошки кріпатурка буде на ранок. Он, он, я щось бачу по поверхні, вже щось вийшло. Чи сом, чи що. <laughs> Да. Все. Все, друзі, відпав.